Два бізнеси у двох різних країнах. Один на середньому заході США в місті Індіанаполіс, штат Індіана, другий у заможному районі мексиканського промислового штату. Тут, у передмісті Монтерею, Вікторія Алдей має власну крамницю живих квітів. Її клієнтура – працівники заводу «Керрієр» з виробництва опалювальних та охолоджувальних систем американської компанії, керівництво якої планувало повністю перенести фірму з Індіанаполіса в Мексику, однак потім змінило своє рішення. Вікторія не приховує розчарування тим, що американці не будуть розширювати виробництво в Мексиці і не створять 700 додаткових місць праці.
Якщо не буде роботи на заводі, хто ж матиме гроші на квіти, правильно?
Люїс Бастос, мексиканський бізнесмен, який нині мешкає в Індіанаполісі, каже, що не дуже стурбований експортом американських місць праці за кордон. Він вважає, що у США значно легше провадити бізнес, ніж на його батьківщині.
It only takes me like 45 minutes on the computer to get like the name registered and a couple more hours to do the license and everything.
Я витратив не більше 45 хвилин на комп'ютері, щоб зареєструвати бізнес, і ще кілька годин, щоб отримати ліцензію і все інше.
За останні 15 років в Індіані зникло понад 100 тисяч робочих місць, здебільшого у промисловій галузі. Люди невдоволені і очікують від новообраного президента Трампа виконання його передвиборчих обіцянок – зупинити експорт робочих місць в інші країни. Завод «Керрієр» в Індіанаполісі став першим випробуванням для Трампа. Обіцявши їм податкові пільги впродовж 10 років, Трамп умовив керівництво не закривати завод у США. Його тактика спрацювала, але скільки підприємств необхідно буде рятувати? На відстані трохи більше 2 кілометрів від заводу «Керрієр» знаходиться підприємство «Рекснорд», яке у березні наступного року зачинить свої двері і перейде в Мексико. 300 працівників залишаться без роботи.
What about us?
А ми чому нас не згадують?
Why weren't we even mentioned?
Працівник заводу Джошуа Шарцер обурений тим, що відтепер уряд буде вирішувати, який бізнес рятувати, а який ні.
There's going to be people lining up outside the door, asking, where's my deal?
Люди вишикуються у чергу з запитаннями: а ми, а чого нам залишатися в Америці, а що ви дасте нам?
What's my motivation to stay in America? What are you going to give me?
Президент місцевої профспілки Чак Джонс вітає ідею збереження робочих місць, але у нього інша проблема – якою ціною це відбувається.
I'm not in favor of the taxpayers
Я не у захваті від того, щоб левову частку грошей платників податків давали прибутковим компаніям.
having to eat the lion's share their tax money going to very profitable companies.
Підприємець Люїс Бастос погоджується і каже, замість того, аби рятувати корпорації, краще допомогти людям розвивати малий бізнес.
And those people are the ones who are tired to work for a big company and they want to start on their own.
Ці люди втомилися працювати на великі корпорації, хочуть відкрити власний бізнес.
Якщо уряд не вдасться до ніяких заходів з порятунку Рекснорд, Джошуа Шарцер каже, що дозрів відкрити власну справу. Уляна Тлюк, Голос Америки.